Знову я і Ернесто. І сьогодні ми хочемо вам нагадати про одну дуже важливу штуку, що от якщо щось дуже хочеться в моменті, навіть якщо це якась резиночка з паєтками і бантиками, та, Ернест, тобі відгукується? Треба брати. Навіть якщо ти чоловік і тобі 50 років, бери, не думай. Давайте дозволяти собі радості, давайте дозволяти собі слухати власного внутрішнього імпульсу і слідувати за ним. Хто зна, на що тобі згодиться ця резиночка в паєтках, але твоя внутрішня дитина точно буде в захваті. Тож, дбаймо про себе, любімо себе, захоплюємося собою. Робіть як Ернесто.